Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі KnitCat-T V. Сьогодні ми будемо з вами готуватись до новорічних свят і в'язати отакі чудові новорічні прикраси на ялинку, теж ялинки. Для цього нам потрібно нитка одного кольору і для обв'язки нитка іншого кольору. Колір ви, ви можете обрати за своїм бажанням, а також прикрасити потім свої ялиночки теж як вам заманеться. У мене оздоблення звичайним лаком для нігтів з блискавками. Можна прикрасити бусинками, бісером, вишити. Все, на що прагне ваша фантазія, будь ласка. Для початку робимо кільце і в кільце набираємо чотири петлі. Одна, два, три, чотири. І кільце затягуємо. Одна петля підйому, перегортаємо наше в'язання і будемо в'язати стовпчиками без накиду у задню стінку нашої косички, яка е, утворилася попередніми стовпчиками. Тобто підхватуємо нитку другу, пров'язуємо стовпчик без накиду, підхватуємо за задню стіночку петлю, пров'язуємо. Ось наші чотири петлі пров'язані за задню стінку. Таким чином утворюються оці рубчики на нашій ялинці. Одна петля підйому, перегортаємо. Знов все будемо в'язати тільки за задні стінки попереднього ряду. Одна петля. В другу петлю пров'язуємо два стовпчики без накиду, третя, четверта. Петля підйому. Далі ряд без прибавок.
Все в'яжемо за задні стінки. Петля підйому. Далі. Важливо не пропускати першу петлю. В третю петлю, петлю пров'язуємо два стовпчики без накиду. Накид. Далі наступний ряд без прибавок. Прибавки через ряд ми робимо до тих пір, поки наша ялиночка не буде того розміру, який ви бажаєте. І потім в останніх двох рядках будемо робити прибавки в кожному рядку. Прибавки робимо по центру. Таким чином наша ялинка підростає. Чим товше, плотніше нитка, тим рубчики на ялинці будуть виразнішими. Так. І далі робимо прибавки в кожному рядку. Одна, дві.
І в наступному <clears throat> робимо так само. Так, в наступний дві. Закінчуємо останній ряд. В мене буде маленька ялиночка. Ви можете робити будь-якого розміру, як вам буде потрібно. Ось така в мене ялиночка маленька. Обрізаємо нитку і прячемо хвостики всередину першого ряду, щоб вони нам не заважали обв'язувати нашу ялиночку. Один хвостик, так, і інший. Просто протягніть ниточку ось так. Далі обв'язуємо. Починаємо обв'язувати з верхівки. Я буду обв'язувати рачим шагом. Дуже люблю це оздоблення. По боках ялиночки ми в'яжемо так, щоб не стягувалась наша ялинка. Стараємося захват, захватити всі дірочки, щоб, щоб не було пробілів.
І тим самим ми вирівнюємо край нашої ялинки. Так, по краях, коли доходимо до краю, в крайню петлю, в, в край, в кожен край трикутничків ми робимо по дві, по два таких стовпчику з одним накидом. Так, чи без накида. Внизу нашої ялиночки, щоб вона більш танцювала, ми робимо по дві петлі через раз. Одна петля, дві петлі, одна, дві. Тоді ялиночка буде закручуватись і танцювати. Одна, дві, одна, дві. І так обв'язуємо. В край робимо два стовпчики і далі обв'язуємо останню сторону. Якщо ви хочете, щоб ялинка у вас була, була пласкою, то просто обв'язуйте так, щоб край не йшов хвилями. Підтягуйте петлі. Ну, мені подобаються такі закручені, такі оригінальні. Так, доходимо до нашої верхівочки, і нам ще треба зробити петельку, на якій прикраса буде висіти. Це вже зовсім просто. Так, верхівочку, це вже дві петлі. Ось, бачите, яка крас... красунечка, пляшуча. Так, двадцять петельок, чи скільки вам потрібно, щоб її десь повісити на ялинку або ще десь. Так, протягуємо, затягуємо, стягуємо ниточки ззаду і прячемо кінці під наші білі петлі, щоб вони не виділялися, не бросалися у вічі. По одному боку і по іншому. Просто для цього можна взяти більш тонесенький гачок, але ось так. Обрізаємо один хвостик, інший. Ось така красунечка. Тепер прикрашаємо. У мене просто густий лак для нігтів. Висихає дуже швидко, дуже швидко. Так, робимо такі шарики. Дуже густий, але подивіться, як він чудово виглядає. Ось так. Ось наша ялиночка готова. В'яжіть з задоволенням, готуйтесь до новорічних свят. Новий рік прийде в будь-якому випадку. Всім легких петельок. Побачимось!